Вітаю, шановне панство! В ефірі першого міського телеканалу новий випуск першого чесного блогу. Ще у пілотному випуску я обіцяв бути з вами відвертим і не зраджую цьому кредо. Тому методом спроб та помилок ми все більш впевнено розуміємо, що будівельна тема викликає найбільший фідбек, як прямий, так і кулуарний. А де хейт та хайп, там і рейтинги. Така от правда життя. Тим паче, звичайним глядачам наші поверхневі огляди потайних кишень забудовників явно будуть корисними. Принаймні, ви отримуєте вектори, де шукати подальшу інформацію перед тим, як вкладати свої кровні гроші у чергове девелоперське диво Одеси. Ну і бонусом, чим більше назв ми згадуємо, тим більше ступору, нерозуміння та експертної конспірології у цих самих кулуарах. Тому сьогодні ми підкинемо оптом дров у багаття пліток в коридорах мерії та офісів будівельних компаній. Як казав класик гумору, сьогодні маленькі, але по три. Полетіли. Для початку пропоную вам заварити чай з жасміном, бо першою в розхід піде компанія «Одесабуд» родини Кисловських. Саме таку її бачить YouControl і не дарма. В 2016-му засновницею фірми була мати впливового одеського клану Кисловських Раїса Володимирівна, офіційно вклавши всього 2000 гривень. Її молодший син Олексій у своєму фейсбуці підписаний як комерційний директор «Одесабуду», а старший син Андрій вважається реальним власником, чого він не приховує. Ба більше, він навіть коментарі ЗМІ дає від імені господаря та перерізає червоні стрічки на об'єктах. Андрій Кисловський вже декілька каденцій є депутатом міськради, і остання стала для нього найбільш проблемною. Поперхнувся депутат ще доволі нахабною схемою забудови тенісних кортів біля парку Шевченка. Та роки повномасштабного вторгнення стали для пана Кисловського взагалі суцільним фіаско. В кулуарах багато пліток, з ким саме він побив горщики. Від впливових еліт до, боронь Боже, СБУ. Але вилилось це все у мемну історію з затриманням в родинному готелі в компанії трансвестита на ім'я Жасмін. Через це навіть був скандал з військовими, до яких начебто примазався на початку вторгнення Андрій, але які зреклись його після такого полуничного зашквару. Як би там не було, всі ці трабли відбились на справах Одеса-Буду. Наразі земля тих самих кортів в арешті, а доля ЖК «Лідер Сівський» та його інвесторів під великим питанням. Також анульовано дозвіл на будівництво ЖК «Будинок на Степовій». І це вже дуже поганий дзвоник, бо цей об'єкт малоквартирний і за класом наслідків відноситься до повноважень посадовців міського рівня. Тож тиснуть пана Андрія вже всюди, де тільки можна. Після поневірянь синочків головині родини пані Раїсі Володимирівні навіть довелося переписати в минулому році свою грошову частку Одеса-Буду на якогось румуна. Від гріха подалі. До речі, статутний капітал компанії складає всього лише 330 тисяч гривень.
Не хочу бути занадто грубим, але на думку приходить прислів'я, що на дітях геніїв природа відпочиває. Родина Кисловських володіє левовою долею ланжерону, мережею дельфінаріїв Немо, готелями і не тільки. Тож з таким приданим Андрій мав би сидіти десь у парламенті або Кабміні, але маємо те, що маємо. Тож будьте обережні, панове інвестори. Наступною на черзі буде фірма з пафосною назвою «Південна будівельна група компаній». Як завжди, маркетологи наче перекупи скрутили пробіг фірми, але у інший бік. Вони пишуть, що компанія існує з 2002-го та включає з десяток підприємств. По факту ж юрособа зареєстрована навесні 2007-го. Та це вже класика. Також класикою одеського девелопмента давно став персональний бренд. В даному випадку мова піде про скандального бізнесмена Олега Еллі. В деяких компліментарних статтях про нього писали типу self-made, але сам він якось обмовився, що вже у 90-х був заступником директора ринку «Сьомий кілометр». Будівельний шлях Еллі розпочав в нульових з котеджного містечка «Зелений мис». За офіційною казочкою він будував собі дім і так захопився архітектурою, що вирішив творити й сам. За неофіційною інформацією, пан бізнесмен непогано піднявся, коли йому довірили забудовувати ласий шмат з десяток гектарів біля моря поважні люди. Їм цю землю розпиляв на солідні паї тодішній король Крижанівки Михайло Завірюха. Так вийшло, що чимала частка цієї землі опинилася в руках у родини Еллі. Такий он простий хлопчина. Проект котежного містечка виявився більш-менш вдалим, хоча і там не обійшлося без скандалів. Деякі інвестори судились з ним через завищену у рази кінцеву вартість об'єктів та недороблені роботи. Та Еллі не сидів без діла. Він поступово обріс ще більшими зв'язками у різних колах та примножив землю. Той самий Завірюха наприкінці свого панування був дуже щедрим на цю справу. Наприклад, власнику Зеленого мису він встиг віддати ще понад 3 гектари у самого моря під прикриттям укріплення берегу. А далі влада у Крижанівці змінилась. Нова голова ради Наталя Крупиця не знайшла спільної мови з бізнесменом Еллі, який на той час впіймав зірку та бачив себе вже ледве не губернатором Крижанівки та зодчим нового мікрорайону. Так і почалось щире кохання жаби й гадюки на тлі дерибану чорнозему громади. Еллі підключив актив самооборони та заручився підтримкою більших забудовників. Крупиця мочила його в ЗМІ і через свій актив. Цю пристрасть зіпсувала війна. Наразі сайт Домрія і ще декілька інших пишуть, що навіть відділи продажів деяких ЖК власника мису не працюють, а терміни повноцінної здачі зависли у повітрі. Воно й зрозуміло, через ту місцевість постійно літають ракети та шахеди, чого тільки вартий приліт в Рів'єру, яким в сусідніх ЖК повибивало не тільки шибки, а навіть деякі двері. Тож майбутнє нового мікрорайону імені Еллі дуже туманне, особливо якщо інформація з мережі, що він закладав під кредити землю, щоб роздмухувати свій мильний пузир, це не просто плітки.
Прискорюємось, бо ефірний час не гумовий, а на черзі ще пара забудовників. Тому їх розглянемо на прикладах кількох окремих об'єктів. Бо СММники можуть написати все, що завгодно, але факти є фактами. Наприклад, днями у моєму Фейсбуці замайоріла реклама компанії «Мікромегас». Це невеличкий девелопер, що будує в Одесі та Умані. Юридичну особу зареєстровано в 98-му, в 2001-му на неї записали 30% іншої співзвучної фірми ІВТ плюс «Мікромегас». Із пропискою в тоді ще Іллічівську. Через 5 років цю фірму закрили. Так от, серед інших співзасновників Іллічівського клона була компанія «Іллічівськ Зовніштранс». Це гігант контейнерної перевалки, що має власний парк на понад 30 гектарів і належить впливовим партнерам Андрію Мільману та Яну Сальдману. Незважаючи на такі зв'язки та довголітню історію, Мікромегас має в обоймі доволі мало житлових комплексів. За топ-приклад я би назвав ЖК «Хвиля». Це давня недобудова в Лузанівці. Почали цей об'єкт ще у 2017-му, здають до сих пір. З трьох секцій жодна ще не введена в експлуатацію, остання лише на етапі фундаменту, але забудовник обіцяє здати все скопом аж в 2025-му. При цьому зовнішньо проект абсолютно не схожий на реальність. Ось так все виглядало в плані, а ось так виглядає поки що єдина більш-менш дороблена секція. Це як твій ЖК та ЖК її просто кращого друга. Тож висновки робіть самі. І завершимо на сьогодні компанію «Одесбуд». Не плутайте з кисловським «Одесабуд», бо це переклад російськомовної назви «Одеса-строй». Тут, як і у прикладі зі Стіконом, девелопери намагаються притягнути за вуха історію радянського підприємства з 60-х, але по факту фірму зареєстровано у грудні 2001-го. Статутний капітал на теперішній час ще менше, ніж у контори Кисловського, всього 263 тисячі. Це критично мало для забудовника, що обіцяє людям величезні чоловейники. Більше того, за останні 7 років цей капітал зменшився майже на третину. Офіційно тотальна більшість компанії належить Борису Маліку. Він же керував нею до 2019 року. Борис Миколайович – стандартний міні-забудовник. Він всіма силами намагається дружити з владою. То збере весь колектив на зустріч з Ківаловим, щоб той міг потім у своїй газеті написати про підтримку трудящого колективу на виборах. Також він є в переліку Координаційної ради з питань будівництва, міської ради та близький до будівельної академії. За такі манси він неодноразово отримав недобудови, які мозолили око мерії. Так було з висоткою скандально відомого альянсу, від якого Малік отримав об'єкти на Люстдорфській. А у 17-му, 18-му йому у спадок передали дуже проблемний ЖК «Нові Черемушки», що на Малиновського. Результат роботи – мітинги інвесторів продовжуються до сих пір. За класичною схемою, коли приходить ось такий добудовник, то він обіцяє закрити питання старих інвесторів в обмін на розширення загальної квадратури плюс Та сприяння влади. Але щось і тут пішло не так. Мешканці Нових Черемушек, що змушені були заїхати у напівготовий будмайданчик, до сих пір поневіряються та платять комуналку по космічних цінах. Не все добре у Маліка і на нових майданчиках, наприклад, в проєкті «Парковий 2», що на Пестеля. Там минулого року суд навіть вимагав повернути ділянку громаді, бо занадто мутно її віддали Одесбуду. Тобто і в цьому випадку я б вам радив бути дуже обачними, бо так, з одного боку, ціни на сайті Маліка доволі приємні, але стояти з ватманом під мерією в мороз вже менш комфортно. Бо і на інших об'єктах Одесбуду є питання. Наприклад, сайти з нерухомості пишуть, що ЖК на Вільямса компанія мала здати ще в 19-му, але завершила будівництво лише в 21-му, і то не ввівши в експлуатацію. Це був короткий опис забудовників малої руки. До речі, їх в Одесі дуже багато, тож далі буде. А от де обирати собі житло, то справа кожного, тільки не варто потім перекривати дороги, псуючи нерви іншим містянам, бо яка рибка, така юшка. Особливо, коли мильний пузир ринку нерухомості розлітається у нас на очах від російських ракет. На все добре, друзі, побачимось за тиждень.